Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітарним режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках.
Пам'яті тисяч українських сіл і хуторів, які щезли з обличчя землі після найбільшої трагедії двадцятого століття.
тисяча дев'ятсот тридцять другий та тисяча дев'ятсот тридцять третій роки – найчорніший час в історії України. Навіть через півсторіччя ступати боляче стежками жахливої трагедії, яка сталася на благословенній землі квітучого українського краю.
Смерть чатувала на людей і вдень, і вночі, пухли від голоду малі й старі, вимирали цілі родини і села.
Намагаючись врятуватись, тисячі селян йшли в міста, де навесні скасували хлібні карточки і можна було купити хліб, але сільським жителям нічого не продати.
Вилучений в селян хліб вивозився за кордон, продавався за валюту, яка використовувалася на розвиток промислових підприємств.
Щоб запобігти порятунку селян від голодної смерті, цілі українські міста та райони були оточені загонами ен ка ве де. Масові та жорстокі дії геноциду стали відповіддю радянської влади на прагнення до свободи та незалежності.
Знищити українців як націю, умертвити штучним голодом, убити цілі родини, виморити міста і села, знищити докази Голодомору і стерти пам'ять поколінь. Таким був план радянських катів України, який провалився. Вперше про Голодомор в Україні заговорили на початку дев'яностих років. Тоді почали розсекречувати архіви правоохоронних органів та документи ен ка ве ес, які понад півстоліття мовчали про страшні подробиці етнічного винищення українців. Поки в Україні від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років щохвилини вмирало двадцять чотири людини, щогодини тисяча чотириста, тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят щодня, сталіністи виконували план та відправляли конфісковане збіжжя за кордон. Пам'ять мільйонів жертв цілеспрямованого вбивства українців, яке здійснив понад дев'яносто років тому кремлівський сталінський режим, в Україні та світі вшановують щороку у четверту суботу листопада. Знати правду, щоб усвідомлювати справжнє обличчя свого ворога, боротися та перемогти його, щоб мати можливість жити і не забувати уроки історії. Ось чого нас вчить трагедія Голодомору.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою невинні душі, збудуйте пам'ять невгасний собор. Це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, Голодомор.
Тож пом'янімо сьогодні тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони українських селян, жертв небаченого в історії людської цивілізації Голодомору.
Ніч гасить день, ми засвічуємо свічки в кожному місті, селі, області. Горітимуть вони, зігріваючи зорі й небо, душі тих, кого в тридцять третьому не відспівали, не оплакали, не пом'янули.
Хай у кожному місті й селі, в кожній оселі, в кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно уб'єнних голодом, геноцидом, поставить свічку перед образом Божим. Хай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Нині, через багато років після трагедії, Росія продовжує спроби стерти Україну, знищити український народ, українську культуру, мову та історію. Зокрема, як підкреслюється у резолюції ПАРЄ до роковин Голодомору, нинішня війна є новим етапом геноцидної політики ер еф щодо України.
Відродження України можливе тільки тоді, коли народ поверне свою історичну пам'ять.